Мамо, що це за шум на горі? Знову стріляють по нам.
Ні, зайчику, то дощ на дворі, грім з блискавицею там.
Мамо, сирена гуде, чому вона так завиває?
То літачок шлях ніяк не знайде, напевно, по небу блукає.
Мамо, чому ми в підвалі? Я бачу чиясь там нора.
А ти уяви, що ми в залі. Це буде у нас така гра.
Мамо, нас можуть бити? Я не хочу ще помирати.
Зайчику, ми будемо жити, наші нас захистять.
Мамо, а наші це люди чи наші це може солдати?
Сонечко, добре все буде. Наші це татко і братик. Так зараз у кожному місті. Безсоння, підтримка, тривоги. Та наші женуть геть фашистів, крок за кроком до перемоги.